Привіт! Сьогодні ми почнемо в'язати ось такий візерунок. В'яжеться він легко, дивитися, наче там дуже він запутаний, але якщо ви пров'яжете отакого один рядочок, потім другий, все, ви вже все запам'ятаєте, як і що. Це лицева сторона і виворітня сторона. Розпочнемо. Рапорт цього візерунка дорівнює шість, шести. Шести петлі. Я набрала, вже петлі набрала, розпочнемо в'язати. Перший ряд в'яжеться. Три петлі в'яжемо лицеві, три петлі в'яжемо виворотні, три петлі лицеві і так до кінця ряду. Три виворітні. І так нам потрібно пров'язати вісім рядочків і крайкова. Другий ряд, так як дивиться в'язка. Як тут у нас <clears throat> зв'язалося, крайні, які у нас лицеві. Значить, три лицевих і три виворітні. До кінця ряду так.
Другий ряд пров'язали, в'яжемо третій. Четвертий, п'ятий, П'ять рядочки пров'язали, шостий в'яжемо. То у нас вийшли такі кубики. Тепер в'яжемо, беремо краю, знімаємо, одну петлю пров'язуємо. Потім оці петлі, які у другому, ну, у другому стовпчику, ми знімаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І шосту цю петлю беремо усі петлі на ліву спицю, правою підхоплюємо, тільки дуже обережно, щоб ви все-все захопили. Потім підхоплюємо лівою петлею, ой, спицею і пров'язуємо так усі ці ниточки. І у нас виходить такий паучок. Одну пров'язуємо, потім три виворітні, Знову одну петлю лицеву ми пров'язали і з другої петлі розпускаємо один, два, три, чотири, п'ять. Шосту підхоплюємо. Тепер усі петлі одягаємо на ліву спицю, потім правою підхоплюємо всі і протягуємо нитку. Лівою спицею беремо цю нитку і пров'язуємо його. І отак лицеву пров'язуємо лицевою і три виворітні. Знову одну лицеву пров'язуємо. Ці всі п'ять ми розпускаємо. Раз, два, три, не п'ять, а шість, чотири, п'ять. І шосту петлю беремо на спицю. О. Тепер лівою петле, спицею пров'язуємо всі оці нитки, праву спицю витягуємо, так? Потім сюди заправляємо і протягуємо нитку. Обережно дивіться, щоб усі нитки у вас ви підцепили, щоб не залишилася ні одна ниточка не прив'язана. Тому що якщо залишиться, тоді воно буде некрасиво. Одну петлю пров'язуємо, три виворітні, одна лицева. <clears throat> Так, повторюємо ще. Дивіться, знімаємо одна, дві, три, чотири, п'ять і петля ось ця є, шість, яка була, за яку в'язалося все. Тепер зацепляємо всі нитки із цієї петлі, протягуємо, провіряємо, щоб було правильно. Одіваємо на ліву спицю, потім пров'язуємо правою. І три лицевих, ой, виворітні.
Тепер пров'язуємо ряд три лицевих, три виворітні, три лицеві, три виворітні і до кінця ряду. Крайкова. Після цього ми пров'язуємо в шахматному порядку, міняємо петлі. От, бачите, які в нас получилися метелики. От другий колір нитки може буде, то воно краще буде видно. Тепер в'яжемо. <clears throat> Якщо тут був метелик у нас, значить наступний ряд метелик буде на цю, в шахматному порядку тут. То ми тут в'яжемо виворітні петлі над метеликом, а наступні три лицеві. І так до кінця ряду. І виворітні.
Повертаємо і в'яжемо так, як дивиться в'язка. У нас тут були виворітні, значить усі виворітні. Три виворітні, три лицевих, три виворітні, три лицевих. Крайкова. Знову пров'язуємо.
І ще один ряд пров'яжемо і будемо робити ілі метелики, ілі павучки, як ми його назвемо. Хто як назве, кому як сподобається. І крайкова. Тут у нас на краю були ось ці метелички. А тепер ми на другому, на другій шахматки зробимо. Перший пров'язуємо три петлі виворітні, потім одна лицева, потім беремо, знімаємо оці петлі, зняли петлю і розв'язуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять і петлю ловимо. Ловили. Лівою спицею одіваємо, потім правою спицею ми Достаємо нитку і цією ниткою пров'язуємо всі петлі, що зняли. Провірили все. Потім лицева одна, три виворітні, одна лицева і знімаємо петлі. Ну, видно вам як? Одна, дві, три, чотири, п'ять. І цю петлю цепляємо. Рівняємо. Лівою петлею спицею сюди проводимо, правою зацеплюємо всі нитки і протягуємо. Потім одіваємо цю петлю, пров'язуємо ниточкою. Далі в'яжемо одна лицева і три виворітні. Одна лицева. І знову будемо робити метелика. Я не знаю, всі розібрали, побачили, як це воно. Ну от, беремо, знімаємо цю петлю зовсім із спиці. І розпускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І цепляємо цю шосту, шостий ряд. Раз. Потім цю петлю одіваємо сюди. Отак. Підтягуємо трішки. Бажано, щоб воно ж і не слабко в'язали, але й не дуже туго, тому що якщо буде дуже-дуже туго, тоді не буде видно малюнку, візеруночка. І знову лицева одна. І знімаємо ці петлі одна, дві, три, чотири, п'ять. І ця петля ось сюди. Спицею зараз остання, це незручно буде, мабуть. О, нічого, нормально. Зацепила. Пробірити потрібно, чи всі зацепили. Усі. Цю нитку сюди на цю спицю кладемо і затягуємо.
Одна і і от такі у нас будуть павучки чи метелики, чи хто. Ще один ряд пров'яжемо, щоб закінчити рапорт. Три, три лицеві. Знову три виворітні, три лицеві. І крайову. От на цьому ми вже закінчили весь рапорт в'язати. Наступний ряд буде розпочинатися в'язатися так, як ми розпочинали цей перший ряд. Оце такий візеруночок у нас. Ну, натур, в натуральному виді воно красивіше. І дивлячись, які ниточки ви візьмете, то воно дуже красиво виглядає. На виробах воно дуже красиво буде виглядати. Будь ласка, в'яжіть, учіться. Успіху вам! Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Вам це нічого не стоїть, а для мене буде дуже приємно. Щасливо!